Друзі, всім привітики! Ви на каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео я хочу з вами поговорити і розібратися, як же ж мені залишати ці три свиноматки на свиноматки і де мені їх поміщати. Ось. Далі, чим ми покрили нашу одну пепку? Вже покрита, ну не знаємо, чи взяла, чи не взяла, але ми зробили якби діло. Ось. Дивіться, питання номер один. Місця надзвичайно мало в сараї, як для трьох свиноматок. Я це вже розумію і я це бачу. Ну, в принципі, я це і раніше бачив. Получається як? Я планував, щоб тут і тут було три свинки. Ой, дві. Тут і тут одна клітка, ну, типу тут будка з цим, з пепками, і ось тут будка з пепками. Ну, щоб тут була мамка, ну, тобто свиноматка, а тут будочка для поросяток малесеньких. Якщо так <coughs> хорошо подумати, дуже-дуже-дуже тісно виходить. Максимально тісно. Був варіант взагалі взяти, зняти цю перегородочку. Ну, розрізати, в мене є болгарка, взяти, розрізати її, ну, типу, відрізати, і щоб тут була великий-великий такий, ну, огромна така клітка. Да, оце варіант непоганий, але якщо тут велика і тут велика, тобто це тільки буде на дві свиноматочки. Тут буде чітко. Ну, якби і для двох тут вже отака траєкторія, ну трохи завелика, якщо чесно. Ось, то я, ну, типу, або робити так. Мені, до речі, Наталя, здається, написала коментар, що роби через 42 дні, покривай кожну свинку через 42 дні. Мені це взагалі щось нове, я цього ще не знаю. Ну, взагалі, в принципі, багато що ще не знаю в цій сфері, іменно по свинках. Ось, то виходить, я думаю, що ми будемо покривати, ну, ми покрили вже одну оцю коротку морду, вона так красиво стояла, так ну, гарно стояла. Ми, до речі, як покривали, це взагалі капець був. Получається, що в них або перша, або вже це друга гулька почалася, я не знаю. Типу, я заходжу, не стоїть. Кричать, верещать, бушують, б'ються, ну, но не стоять. Типу, інтенсивна в них охота така. Не стоять нікакої. Я такий думаю, капець, ну, типу, треба робити движення якесь, чи що. І цей. І відтоді я приходжу за день. Фу, іди отсюда. Давай, біжи, біжи.
І виходить, заходимо за день до Пасхи, тобто вечір, 8 година, п'яте число, ні, четверте число. Заходжу і дивлюся, короткоморда стоїть. Що робить вечір, 8 годин перед Паскою, я не знаю. Пропускати максимально не хочеться. І не факт, що вона буде стояти, ну, іменно на Пасху, чи взагалі після того, ну, бо велике свято, самі розумієте. Ось. То, виходить, дзвоню я до людини, яка займається дозами. Питаю, що робить, він каже: «О, треба осіміняти». Я кажу: «Клас. Що, <laughs> як мені цю дозу у вас отримати, оскільки ми брали в місці рожище дозу». Ось. Він каже: «Ну я тобі не зможу привезти, тому що трошки зараз зайнятий». Я кажу: «Окей». Дзвоню до нашого ветлікаря, кажу: «Дивіться, така ситуація, що робити?» Каже: «Треба осіміняти». Я кажу: «Да, хорошо. <laughs> Як мені отримати цю дозу?» Він каже: «Зараз, Петя, я підвезу тобі її, осіміню і все поможу тобі». Дуже велике дякую ветлікарю. Ну, правда, поміг капець. Типу, приїхав за скільки, за 20 хвилин від дзвінка приїхав, привіз дозу. Осімінив коротку морду, показав, як воно, що воно. Ну, на камеру просто не знімали, ну, бо тоді якби для мене не сильно хотілося це знімати. Дійство. Ось, то осіменили ми її дюрком. Дюрком. Сказати, зранку, до речі, ввечері він осіміняв, типу, показував мені, а вже зранку я сам її якби повторно осіміняв. Два флакончика таких, один флакон, ну як один, навірно, доза коштує дюрка нам в 350 гривень. Типу, ну це взагалі я очікував, що буде хоч, ну, 500-600 гривень доза, 350 гривень, ну, типу, це дуже, дуже крута ціна, дуже класна ціна. Далі, кажу, будемо осіміняти, навірно, по черзі, бо я б хотів, щоб отутаво, оця клітка була як великий родомік. Щоб отут, во, допустим, одна родить і тримає рай. Фу. Одна родить і тримає, тут, ну, типу, ну, як воно, викармлює поросяток, а дві ось тут во стоять і чекають свого часу. Тут, виходить, вже треба відлучати, ми беремо одну свинку, звідси забираємо, переганяємо сюди, поросяток ми переносимо в інший сарай більшеньких. Ті, що звідси. Фу, ну чого ти? Ну не мішай. Іди звідси, іди, біжи, біжи, біжи. Получається, що, ну, і цю сюди заганяємо, а та з того місця переганяється сюди. Ну, отако, отак буде класно, щоб не розбирати тут ці кліточки. Це напевно, так як нам Наталія порекомендувала за цих 42 дні, це, напевно, саме буде круто.
Я так думаю, що це буде круто. Ну, головне, щоб оця короткоморда в нас прийняла і буде все шикарно. І далі ми підемо, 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 підемо. Щоб все було чотенько. Ну, в принципі, я задоволений свинками. Що ми зараз їм даємо? Ми взагалі відійшли від якби норм того всього. Вдаю я їм люцерну, кропиву, зерно, пшеницю, кукурузу і чуть-чуть ще даю БМВД. Чуть-чуть, чуть-чуть, чисто для запаху, чуть-чуть капельку. Ну, бо мені вони не треба на відкормі, мені треба вони, щоб вони під час опоросу не важили 250 кг. Ось. То кажу, поки будемо так працювати, не знаю, мені от дюрком хотів покрити, того що поросята на виході будуть вообще ж, ну, тьфу-тьфу-тьфу, шикарні. Того, що я дивився, які дюрки і покриті ще, ну, це я, виходить, як рахую, велика біла, бо ви бачили, скільки було на них сала. Я не знаю, де тут можна побачити ландраса. Ось. То кажу, дюрком, будемо крити одного дюрком, дюрком і петренчиком накриємо ще одну. Так що, друзяки, якось так. Я думаю, я вам трошки розповів. Порекомендуйте ще ви, бо кожен раз і кожен раз щось міняється, нова ідея приходить. Так що ось. Порекомендуйте ви, як мені ліпше розібрати, щоб вроді би і нікого і не різати на м'ясо, і щоб в цьому сарайчику їм всім було комфортно і зручно, і для мене, і для їх було зручно. Ось. Так що всім дякую за перегляд. Ви були на каналі ВОЛИНЯКА. Підписуємося, ставимо лайкос. Всім па-па.